25 жовтня у сквері імені Бузина біля адміністративної установи Управління Міністерства внутрішніх справ України у Севастополі відбувся чин освячення каплиці святого благовірного князя Олександра Невського. Освятив храм митрополит Сімферопольський і Кримський Лазар разом з представниками духовенства Севастополя. На урочистостях побувала і наша знімальна група.
Перший камінь у фундамент майбутнього храму заклали у травні цього року, а вже наприкінці вересня його увінчав купол з хрестом. Освятити каплицю приїхав митрополит Сімферопольський і Кримський Лазар, який раніше благословив будівництво храму та заклав у фундамент грамоту і капсулу з побажаннями.
Эта часовня освящена в честь великого полководца русского святого Александра Невского. Ах, сколько доброго этот человек, недолго проживший на этой земле, сделал много. И всегда говорил, что Бог не в силе, а Бог в правде. Вот давайте этой же правде будем все мы и шествовать по нашему земному пути.
Ідея зведення каплиці, названої на честь небесного покровителя воїнів та захисників порядку, належить колишньому начальнику Севастопольської міліції Олегу Козюрі. Начальник управління Міністерства внутрішніх справ України у місті Севастополі генерал-майор міліції Олександр Гончаров підтримав її та звернувся до міської влади за сприянням будівництву храму. Проект розроблено закритим акціонерним товариством «Кримнійпроект», головним інженером Гаєм Григор'янцем. За словами Олександра Гончарова, на будівництво каплиці не було витрачено жодної бюджетної копійки. Вона побудована на пожертвування співробітників міліції, севастопольських меценатів, бізнесменів і простих мешканців, усіх, хто вірить в Бога.
Значимым для нас есть и то, что возвели часовню мы в сквере имени Василия Ивановича Бузина, бывшего начальника севастопольской милиции, погибшего в годы Великой Отечественной войны. Мы с вами сделали доброе дело, выстроив часовню. Ведь духовная поддержка особенно необходима людям, которые стоят на страже покоя граждан, часто рискуя своей жизнью и здоровьем.
На урочистому заході були присутні представники влади міста, керівництво та особовий склад Севастопольської міліції, військово-морських сил Збройних сил України, віруючі. Зі словами вдячності до митрополита Сімферопольського і Кримського Лазаря звернувся голова Севастопольської державної адміністрації.
Владыке низкий поклон. Я счастлив, что имею возможность вместе с вами созидать на священной Севастопольской земле.